Так, друзі, чергова посилочка із OLX. Мультиварка. Попередньо в неї несправність є. Зараз я розпакую. Так. Ну, бачимо, що це, мабуть, наша пошта так доставила попередньо. Ну, низ провалений в самий глиб. Те, як говорила власниця, то проблема в тому, що блимає панель керування. Так. Зараз відкрутимо один саморіз. Так, ну, можу сказати одне, що зроблено тут непогано. Тут провід був підведений прямо до гнізда живлення. Бачите, людина добротно зробила. Термоусадочка. Тобто, ну, по феншую, можна сказати. Але попередня є несправність. Зараз я так примітивно увімкну. Так. Ну, поки що включилося. Тут нічого я підозріло не побачив поки що. Ну що, давайте виберемо меню. Персональний плов. Давайте йогурт. Йогурт. Старт. Да, тен уже пішов нагріватися.
Так. Ну, відключив, того що чаша не поставлена, температура не буде передаватися. Так. Всі кнопки працюють. Ну, друзі, що вам скажу, поки що я не бачу явних проблем. Тих проблем, про які говорила власниця. Ну, можливо, що може бути? Таке може бути, що десь поганий контакт, наприклад. Таке може бути, що десь пішла тріщинка. Це все може бути причиною таких перебоїв. Ну, якщо це говорити про ті несправності, про які говорилося. Нагадаю, друзі, що конденсатори потрібно розряджати. Ну, тут, друзі, ні. Ну, я вже так бачу по стану платки, що тут стан досить гарний. Навряд, що тут якийсь буде дефект пайки. Єдине, що може бути, якість конденсатора. Ну, як варіант. Але в будь-якому випадку, ну, вони своє повинні пропрацювати. Досить добре тут все зроблено. Що, друзі, можна зробити наступне. Зараз я від'єднаю саму панельку керування. Подивлюся, може ще там що буде. Ну і настільки я знаю, в них слабке місце — це перелом провода датчика, який знаходиться в кришці. Це у них слабке місце. Як правило, він виходить з ладу. Ну, можливо, там ще що побачимо. Ну, я так думаю, що все буде добре. Так, залив, друзі, води. Зараз спробуємо Суп старт. Ну, подивимося, як вона себе буде вести. Яка помилка, тому що дуже важко зараз зрозуміти, що з нею не так. Ну, друзі, здається, знайшов, яка несправність. От вмикаємо. Вибираю, ну, образно, суп. І вмикаю. У нас є тестер. І зараз повинен тен працювати. Но він не працює. Так, таке враження, що не спрацьовує реле. Зараз нажмемо інший режим. Так. Фритюр. Старт. Так. Тут працює. Так, ну, друзі, що, дивіться. Я зараз увімкнув суп. Но цікава особливість, та, що я відімкнув верхній датчик температури. Тобто він зараз не працює. Ніяка помилка не висвічується. Тобто, що зараз буду робити? Зараз буду дивитися до плати керування. Мені здається, що там десь щось на якийсь тюнінг, іншими словами. Тому що я датчик від'єднав і нічого не відбувається. Я зразу думав, що це реле. Того, що я поставив воду, і вона навіть не доходила до кипіння. Тобто верхній датчик, він виходить, що температуру не бачить. Ну, не знаю, чого це так, але мені здається, проблема в верхній платці. Зараз її розберу, ну, може, що таке цікаве побачу. Так, дивимося, друзі. Датчик той, який стоїть всередині, ну, дно чаші, іншими словами. Так, зараз покажу. Тобто там йдуть два датчика на 50 і на 100 кОм. Нижній, ну, або такий, або такий. Тобто зараз перевіряємо. Зрозуміло, що зараз температура там є, нагрівання є. Так, 3,5 кілоом. Получається. Так. 3,5 кілоома. Ну, враховуючи те, що там температура, то, ну, це такі більш-менш адекватні покази. Ну і тепер інший датчик, той, який в самій кришці. Тут, друзі, бачите, він щось питається показати, але значення в нього Тобто тут, чи це я тут поганий контакт тримаю? Так. 14 кОм. Ну, нібито теж робочий. Так, зараз відкрутив два саморіза. Ну, буду пробувати знімати цю верхню кришку. Так, зараз відкрутимо, подивимося. Так, друзі, така платка. Всі елементи цілі, все працює, але от я звернув увагу на так, оцей контакт. Це у нас фішка, видно вам, да, з однієї сторони лівіша. От вона з окисом. От я зараз буду показувати. Оця частина тут окис. Біла фішка ідеальна, а на цій окис. Тобто сюди попала або волога, або ще щось. І якщо подивитися на цей роз'єм, так, не знаю, буде видно. Там теж все біле. Так. Тобто тут сам датчик не міг працювати. Тобто він працював, але він працював з опором. Тобто у нього не були адекватні значення. Там температура, наприклад, датчик бачить, що температура там 110 градусів, ну, температура кипіння. А насправді через цей поганий контакт там набагато менша температура. Ну, от через що воно й відбувалося те, що я не бачу, щоб воно кипіла водичка. Зараз зачищу, помию, зберу, ну і будемо далі тестувати. Так, ну ось, друзі, я контакт цей вийняв, дивіться. Про що тут можна говорити? Тут повніша окис. Не зрозуміло взагалі, як воно працювало. Дивіться, це все окис.
Ну, це ж оця фішечка. Щоб вийняти, треба на металічну частинку нажати. На цей клинчик. Бачите, гусик правіше. І фішечка витягається. Ну що, друзі, вийшло зробити ремонт. Ну, не знаю, чи це ремонт, чи це не ремонт. Дуже цікава особливість. Зараз вона працює, я її тестую, то відбувається кипіння. Повторюся, хто включив не спочатку, яка тут була проблема. При виборі режиму, ну, я, як правило, тестую на супові. Вона нагрівала десь до 70 градусів і відключала. Тобто тен періодично включався-виключався, але самого, ну, вона навіть не доводила до кипіння саму воду, та, яка була в самій каструлі. І я розбирав декілька разів плату, все передивлявся, пропаював всі контакти, візуально все в непоганому стані. Була підозра, що вийшов або висох сам конденсатор. Я ті конденсатори, які відповідають за терморезистор, я знімав і перевіряв на їхню ємність. Ну, вже не було до чого, знаєте, тобто не було ніяких нюансів, все працююче. І от який взагалі нюанс, що стало причиною того, що вона робила некоректно. На самій платі керування, зараз вона до кінця доведе програму, я потім розберу, покажу. На самій платі керування підведені два датчики, верхній датчик і нижній датчик. Верхній датчик у нас в кришці вмонтований, він показує температуру, ну, пари, скажімо іншими словами. А нижній датчик, він влаштований в тенові оцю центральну кнопочку. Він вже показує режим нагрівання. Датчики абсолютно однакові, вони тут стоять на 50 кОм. Але у самих мозгах, ну, в самому чіпові, запрограмовано параметри для нижнього і верхнього датчика. Тобто вони між собою, ну, їхнє значення нагрівання занесені в саму програму, ту, яку ви вибираєте. І одна фішечка чорна і гніздо чорне, інша фішечка біла і гніздо біле. І виходить, що тут був ремонт, ну, попередні власники ремонтували, вони міняли шнур живлення, ну, напряму вмонтовували, щоб він був незнімний. І я так уже думаю, що коли розбирали, то фішечки датчиків зняли і поставили по кольорах на місто. Я зараз уже просто, знаєте, експериментально ці дві фішки поміняв, тобто фішка з чорним на біле, фішка з білим на чорне. І зараз все коректно запрацювало. Тобто бачу повністю всі показники температури.
Того, що виходить, що у мозгах зашитий нижній датчик, а він стоїть угорі. І навпаки. І виходить, що коли тен починає нагрівати, то верхній датчик вже бачить не температуру води, а нібито бачить температуру самої пари. Тобто при нагріванні до 70 градусів сам терморезистор, який в нижній чаші, він показує набагато більші значення, ніж зверху. Ну і мультиварка відключається, бо вона якби побачила верхнє значення самого датчика. Не знаю, зрозуміло чи не зрозуміло, зараз ще покажу, ну вона доварить і покажу вже наглядно, скажімо іншими словами. Так, ну і більш наглядно. Це у нас плата блока живлення. Тут схема дуже проста. Ну, відносно проста. Так. Ну і те, про що я говорив. Дивимося, що колодка, куди вставляти білий датчик, вставлений чорний датчик. І навпаки, там, де чорна колодка, вставлена біла фішечка із синім проводом. Не знаю, для чого це зроблено, можливо, це якийсь захист, можливо, це просто від фонаря. Тобто, я так думаю, що, бачите, тут провод міняний був. Ну, зроблено толково, людина, яка це робила, ну, непогано, бачите, все на стяжечки поставлено, тобто питань немає. Але схоже, що просто при монтажі, коли це все розбиралося, ну, від'єднувались, може, і самі датчики, то відбулося таке банальне по кольорах. Ну і відповідно, що мультиварка почала робити збой. Так що, друзі, отакий цікавий ремонт. Ну, ремонт, не ремонт, але все-таки я дійшов до істини, знайшов усі моменти, ну, плюс пропаяв платки. Вона досить довго буде працювати, тому що всі непропаї, там відслоєння, все це пропаялося. Так що я думаю, що буде працювати вона без проблем. Так що, друзі, кому сподобалося, підтримайте мій канал, коментуйте, може в кого є які питання. Я залюбки готовий поділитися своїми знаннями. Так що, друзі, на все добре.